Скраплений газ вслід за іншим пальним б'є рекорди. Сьогодні його вартість вже близько шести гривень. Іван встановив газову установку у свою автівку ще два роки тому. Каже, вже за кілька місяців вона себе виправдала. Чи вигідно встановлювати газ нині, сумнівається.
Звісно, було перший газ був по два п'ятдесят, це було дуже вигідно. Ну, а так газ кожен раз дорожче, дорожче, вже зараз п'ять з копійками. Спершу це було дуже вигідно, бо коли вже всіх присадили, це вже так почали на цьому заробляти.
Лише за останній тиждень вартість скрапленого газу на заправних станціях Львова та області дременула на сорок-п'ятдесят копійок. Експерти кажуть, то все через стрибок цін на бензин і дизельне пальне.
Зросло споживання цього продукту, ну, у зв'язку, очевидно, із подорожчанням бензину, і на ринку виник дефіцит цього палива. Виник дефіцит палива, відповідно, виробники піднімають ціни.
Тим часом кермувальники не знаходять виправдання залежності ціни газу до вартості бензину та дизеля.
Тут логіки немає в цьому, тому що всі пов'язують, жінка продає, там, скажімо, яблука на базарі, доїжджаючи, скажімо, електропотягом, а каже, що впливає війна в Лівії там, чи десь в Іраку. Ну, тут немає тут логіки.
Навести хоча б якийсь лад із вартістю пального урядникам поки що так і не вдається. Обіцяного дев'яносто п'ятого за дев'ять п'ятдесят немає. Експерти ж не беруться навіть припустити, що має статися, аби ціни впали.